Серйозно?
Я з тобою не розмовляю, ти мене розізлив.
Ой, та невже.
Е, я ним зараз поласую.
Як солодка квіточка.
Ясно, оце створіння тепер вовк, зрозуміло? Я хочу навчити його колами ходити перед тим, як влягатись.
Так.
Дуже люблю це показувати.
Так, так.
Хапай малятко і вперед!
Ви, мабуть, думаєте, як саме немовля дівчата лелека опинились в такій ситуації. Залюбки розповім цю історію з самого початку.
Джуніор, знаєш, чому я збудував офіс зі скла, хоча птахи і не бачать скла?
Не знаю, сер.
Бо це ефектно. Лелеки більше не доставляють дітей. Ми доставляємо товари.
Наші телефончики!
Ку-ку-ку, круто, відпад.
З понеділка ти тут за старшого. Постарайся не напартачити.
Тюльпанка сирітка?
Джуніор? Е, просто тюльпанка, сирітка це образливо.
Це ж куріпка, емо і курча. Вони не літають.
Вона поведе нас до мрій.
Це буде ульотно, друзі!
Тюльпанка, а що там таке?
Це ж немовля!
Лелеки вже не приносять дітей.
Якщо малюк знайде собі сім'ю, то може і я свою знайду.
Неодмінно знайдеш.
Гадаєш?
Гарантую.
Здуріти можна, ми доставляємо немовля!
Якщо про це дізнаються, мені гаплик.
Порошок! Дитяча присипка.
Ви не бачили руду дівчину і лелеку?
Я не збагну, про що ви.
Та тут такі з'являються мало не щодня.
Ні, ми не подружимося.
Вибач, ми на різних хвилях.
Ви що, весь дах розібрати хочете?
Треба встановити гірку замість димаря, поки лелека не приніс мені братика.
Це його ідея.
Татки прикольні, а мами зануди.
Дай п'ять!
Мами ще прикольніші!
Покладіть немовля на землю!
Ти полюбив його?
Я полюбив, а ти полюбив?
Всією душею.
Я, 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 я.